Всім привіт! І так, ми нарешті змінили локацію, нам це вдалося. Ось я зараз покажу. Це ось такий у нас типа хостела. У нас тут своя кімната. Ось там на горизонті дерева такі високі. Зараз я переключу камеру. Ось покажу. Ось за тими деревами вже пляж та море. А тут оце дорога на море. Тут ми, тобто наш будиночок, він один, один вже та з останніх перед морем. Ось по цієї дорозі всі їдуть на, на море. Це дитячі тут всякі прибамбаси для, для дітей. Дитячий городок, тут іграшки. Там вона наша машина стоїть. Тут ще люди живуть, тобто з нашою тут виходить два, три, чотири, п'ять кімнат. Вон там такі панелі сонячні стоять. То хазяйка ходить. Щось там прибирає, підчищає. А, подстригає навіть. І вона тут зачісана. Ну, то таке. Ми їхали вчора довго, приїхали вже після одинадцятої. Я вже думав, що будемо ночувати в машині, тому що дзвоню за півгодини до, до приїзду нашого, до, до, хазя, до хазяйки цієї, який номер мав. А как би, телефон вже відключений. І я так думав, от блін, вона вже поїхала додому, ну це я так собі це уявляв. І ми, коротше, будемо в машині ночувати. Але ні. Нас зустріли, відкрили, зас- заселі, заселили дуже швидко. І ми тут уже мешкаємо.
Поехали?
Вже велосипеди зібрали. А, ось наші велосипеди стоять, якщо я не показав.
Пап, поехали?
Чотири велосипеди привезли з собою, то будемо кататися, діти чекають, коли ми поїдемо. Далися.
Угу.
Це трошки базилічок прив'яв в машині.
Поехали!
Я чай п'ю, чесно.
Давай, я, давай я допью.
Та я сам хочу.